Коптит красно. Да. Языки пламени оранжевые проскакивают. Недостаток кислорода плюс
Наталя придбала квартиру на мікрорайоні Зарічний 5 років тому. Житлом задоволена. Нарікання викликає хіба що робота газової плити. На різних конфорках полум'я відрізняється своїм кольором і розмірами. Власниця вважає, що всьому виною нібито недостатня якість блакитного палива.
Печка изначально плохо работала. У меня очень долго закипает чайник, долго варится жидкое в кастрюле. Я даже по утрам, делая себе кофе, ну, минут 10 закипает маленькая турка для кофе. Как бы я предположила, что это плохой газ. Потому что раньше люди, которые здесь жили, совершенно не жаловались на печку. Одна из конфорок постоянно красным пламенем шипит.
Червоний колір полум'я – вірна ознака забитих конфорок. Це наслідок згорання залишків їжі та жиру з посуду, а також свідчить про дефіцит кисню в помешканні. І якщо це ще можна виправити, прочистивши газову плиту, то для спростування або підтвердження побоювання з приводу якості блакитного палива газовики показово взяли пробу з розподільної станції, що постачає газ на Зарічний.
Так, а что у вас лепестком? Одевайте нормально.
Сейчас, сейчас одену. Соответствует внутренней резьбе, которая для точки отбора.
Опісля на пристрій прикріплюють спеціальну бирку із зазначенням місця, де саме взяли пробу, дату, а також ім'я та прізвище працівника газової служби.
Пробоотборник запакетирован с пробой газа, которую мы сняли на наш МГРП, и направляем для наших коллег для проведения анализа качества газа.
Конкретно на цій станції проводиться процес одоризації газу. Іншими словами, блакитному паливу надається специфічний запах шляхом додавання до нього спеціальних компонентів одорантів.
Газ потрапляє до герметичних мереж ПАТ «Криворіжгаз», по яким він йде до газорозподільних пунктів, на одному з них ми зараз з вами знаходимося. З цього газорозподільного пункту газ потрапляє до помешкань мешканців мікрорайону Зарічний. В даному пункті проходить зниження тиску газу від середнього на низький, для того, щоб наші споживачі вільно могли користуватися ресурсом.
Відібрану пробу криворізького газу в спеціальному технологічному контейнері відвезли до лабораторії якості підприємства «Дніпропетровськгаз». Протягом декількох годин інженери-хіміки звіряють проби з нормативними даними. Будівля, що належить Дніпропетровськгазу, другий поверх. Саме тут, в невеликому приміщенні, роблять аналізи відібраних проб блакитного палива. У лабораторних умовах якість побутового газу перевіряють на спеціальному газовому хроматографічному комплексі. Аналізується відсоток вмісту метану та інших важливих компонентів.
Публичный отбор газа из газопроводов.
И те пробы, которые были взяты уже непосредственно из газопроводов, сейчас мы находимся на территории в лабораториях, скажем так, да, и в лабораторных условиях именно проверим качество газа, того газа, который, собственно говоря, которым мы пользуемся в быту.
На лабораторний аналіз привезли проби з райцентру Синельникове, Кривого Рогу та Дніпра. У перший день на спеціальному техобладнанні перевірили калорійність з першого населеного пункту.
Калорийность газа в Синельниково составляет 8200. То есть она укладывается в нормы, представленные в нормативных документах. Процентный состав тоже соответствует нормам, которые прописаны в нормативных документах, которые действуют на данный момент.
Синельникове та наше місто забезпечуються блакитним паливом з одного магістрального газопроводу. Криворізькі проби досліджували наступного дня. Як і у минулому році, калорійність відібраних проб склала 8200 кілокалорій на кубічний метр при граничній нормі в 7600. Олександр Фефілатьєв, Євген Аністрат, Максим Пономарьов, Кривий Ріг, Дніпро. Підсумки тижня, Перший міський.